Є перемоги, які вимірюються місцем на подіумі, а є ті, що вимірюються силою духу. Сьогодні ми поговоримо саме про таку перемогу, про бронзу, яку від срібла відділив всього 1 бал. Це історія виступу Марини Феденко на Austrian Throwdown 2025. І за цією медаллю стоїть набагато більше, ніж здається. Вся ця історія, по суті, тримається на двох речах. Перша – це той самий 1 бал, знаєте, мінімальна різниця, яка тільки можлива у спорті найвищих досягнень. А друга – це контекст, той фон, на якому ця медаль була здобута. Коли підготовка атлета відбувається в умовах повномасштабної війни. Отже, давайте розберемося, як саме розгорталася ця неймовірна боротьба на одному з найпрестижніших європейських турнірів.
Щоб розуміти масштаб, Austrian Throwdown – це ліцензований кросфіт-івент. Сюди з'їжджаються найсильніші атлетки континенту. Конкуренція тут просто шалена. Тому, знаєте, просто потрапити на подіум – це вже величезне досягнення, це підтвердження елітного статусу.
А тепер давайте від емоцій перейдемо до аналітики. Адже великий спорт – це не лише характер, а й холодні точні цифри. Саме вони допоможуть нам зрозуміти, як складалася боротьба і що ж в підсумку вирішило долю медалей.
Погляньте на фінальну таблицю. Ось вона, вся драма в кількох рядках. Різниця між другим і третім місцем всього 1 бал. У кросфіті це майже ніщо. Це дотик. Давайте ж заглибимось і подивимось, з чого склався цей результат і де був втрачений той самий вирішальний бал.
Один. Єдиний бал. У цьому виді спорту за ним може стояти одна секунда, або 1 кілограм на штанзі, або, як ми побачимо, навіть одне суддівське рішення. Ось вона, та сама межа, яка відділила Марину від срібної медалі. Загалом виступ Марини був дуже стабільним, а її високий результат тримався на міцному фундаменті, блискучій перемозі в одному з воркаутів. Це дало їй серйозну перевагу і дозволило до кінця боротися за найвищі місця.
Це сталося у другому воркауті. Марина показала абсолютно найкращий результат, фінішувавши першою з часом хвилина 30. Така перемога, івент-він, як кажуть у спорті, принесла їй мінімально можливий 1 бал і значно покращила позиції в загальному заліку.
Але боротьба була неймовірно напруженою. У третьому і четвертому воркаутах суперниці йшли дуже щільно. 10-те та 7-ме місця – це все ще стабільні хороші результати. Але, як ви розумієте, в такій конкуренції кожна позиція має величезну вагу і додає бали до загальної суми.
І от зараз ми підходимо до ключового моменту. Розберемо систему підрахунку і той самий технічний нюанс, який зрештою безпосередньо вплинув на фінальний розподіл місць.
Швиденько поясню систему оцінювання, вона тут проста. Чим менше балів, тим краще. Твоє місце у воркауті дорівнює кількості балів. Тобто прийшов першим, отримав 1 бал, прийшов десятим – 10. Перемагає той, у кого за підсумками всіх завдань сума балів найменша.
А тепер подивіться на результати фінального воркауту. Три атлетки фінішували з ідентичним часом – 3 хвилини 5 секунд. Усі вони розділили перше місце, отримавши по одному балу. Марина відстала всього на 3 секунди, але через цей потрійний тайбрейк вона посіла четверте місце, що принесло їй одразу 4 бали.
І ось тут виник той самий суддівський момент. За свідченнями очевидців, в однієї з атлеток, що фінішували з часом 3:05, були технічні неточності у виконанні крокуючих випадів. Однак суддя не зафіксував порушення, тобто не дав нореп, і результат атлетки залишився незмінним.
Ми тут не оцінюємо рішення судді, а лише показуємо, наскільки все було на межі. Якби технічна помилка була зарахована, одна з суперниць отримала б штрафний час, а це, в свою чергу, змінило б увесь розподіл місць у цьому завданні і потенційно могло вивести Марину на друге місце в загальному заліку. Але знаєте, за всіма цими сухими цифрами протоколів стоїть куди важливіша історія. Історія підготовки до цих змагань в умовах війни в Україні. Слова самої Марини, мабуть, найкраще ілюструють цю реальність. Це не просто боротьба за медалі, це щоденна боротьба за саму можливість тренуватися і виступати.
І це не просто слова, це реальність. Тренування при світлі генераторів, коли немає електрики. Тренувальні плани, які в будь-який момент може перервати повітряна тривога. Відсутність нормального відновлення і постійний, просто колосальний психологічний тиск. Ось в таких умовах була здобута ця медаль. І коли ми складаємо докупи не лише спортивні результати, а й ось цей бекграунд, ця бронзова медаль набуває зовсім іншого, значно глибшого сенсу.
Краще, ніж сама Марина. І не скажеш. Її перемога – це не стільки про спорт, це про силу духу, про незламний характер, який гартується в умовах, які нам з вами важко навіть уявити.
Таким чином, ця бронза – це щось набагато більше. Це перемога над обставинами. І це символ незламності всіх українських спортсменів, які продовжують боротися і гідно представляти нашу країну. Дякую за увагу.